Вітаю, пані та панове, і незважаючи на те, що трошечки мої плани дестабілізуються щодо зйомки влогмасів і, в першу чергу, щодо того, як я буду їх викладати, все через мій інтернет. Ми з вами тримаємось на дистанції і разом продовжуємо створювати різдвяний настрій. І сьогодні я, знаєте, з чого хочу почати? От з цієї прекрасної коробочки, де знаходиться моє нове зимове горнятко. Ви, звісно, дуже дивувалися, коли при розпаковці Сінсея я сказала, що я не купила собі жодного горнятка. Я просто зрозуміла, що я хочу перейти на більш відповідальний рівень придбання горняток і брати от саме тільки те, що мені западає в серце, западає в думки, і я не можу без цього жити. Я коли побачила була оце, я зрозуміла, що воно мені треба. Я дозволила собі походити, подумати аж цілий день. Мої думки щодо цього не змінилися, тому давайте я вам зараз буду хвастатися. Так, коробка в коробці. Добре, так, більше шансів доїхати. Просто дивіться, я подумала, що в принципі в мене всі, мабуть, зимові горнятка можна згрупувати. В мене два, три, здається, в мене горнятка з оленями, в мене два горнятка з імбирними чоловічками, і тепер в мене буде два горнятка з зимовими будиночками. Боже, воно таке неймовірно прекрасне. В мене від цієї майстрині є вже горнятко осіннє з гарбузами, але воно іншої форми, воно таке більше конусовидне. І я давно думала, що хочу від неї ще якесь зимове, але мені нічого не впадало прям в око. А тут я коли побачила оце, Я зрозуміла, що це воно. Якщо цікаво, посилання на крамничку буде в описі до відео. Що по книжках, я, по-перше, сьогодні дочитала теорію всього від Стівена Гокінга. Поставила їй четвірку, але більше схилялася, якби в мене була можливість, до 3,5. Насправді мені його коротка історія часу в обидвох версіях. І коротка, і найкоротша. Подобається більше. Вона була мені чи то структурованіша, чи то вона мені була приємніша по оповідці. В принципі, я давно можу спостерігати, Стівен Гокінг не зовсім мій оповідач нонфікшену. Просто в нього багато нонфіка, особливо такого коротенького, щоб поновити знання. Мені це дуже подобається, тому я постійно звертаюся до цих книжок. І щось кудись автор в теологічні якісь питання постійно зводив, питання наукові, я не зрозуміла, чесно кажучи, до кінця, з якою метою це було зроблено. І мені це, не дуже сподобалося було. Мені хіба що б дуже хотілося якийсь такий набір фізичного довкола фізично-космічного нонфікшену на різні загальні теми сучасний. Тому що тут в нас приблизно кінець 90-х, ви уявляєте, скільки за ці 25 років встигло статися всього в сфері. Може, кардинально прям нічого не помінялося, але доповнилося сильно, може, щось переглянулося. З такого найближче сучасне, що мені згадується з того, що я читала, що в мене є, це книжки, які видає Бородатий Тамарин в їхній серії «Корвус», але там більше масштабно космічне, а от квантового майже нема, крім кванту, але там трошки, хоча, мабуть, там мають бути якісь і сучасні погляди на питання. Треба буде його прочитати. Власне, я для того його і купила. І мені треба прям вже починати братися за «Химерне сяйво», тому що у нас сьогодні понеділок, до суботи мені цю книжечку треба дочитати, перечитати. І крім того, я була захопилася оцим і не простежила, де коли мені треба було читати наступну новелу Вайнонена, мені треба перерахувати буде. Тому що в одному влогмасі я точно її пропустила через те, що в попередньому я прочитала і розповіла про дві. В цьому точно має бути одна, бо мені насправді хочеться вже повернутися до збірки, я правда не знаю, де я її навіть поклала вже. Крім того, знаєте, що я вам постійно забуваю розповісти про одну книгу, яка в мене зараз на паралельному читанні з усім, просто вона там вже настільки давно знаходиться, так би мовити, і я дуже нечасто до неї останнім часом звертаюся, що забуваю, що вона в мене теж рахується на паралельному читанні. Справа в тому, що я зараз англійською на Audible слухаю Listen for the Lie від Емі Тінтера. Емі Тінтера. Вона в нас, до речі, перекладена українською, це «Прислухайся до брехні», і її читали були мої подруги, їм дуже добре, драйвово, динамічно зайшло. І я насправді була почала слухати, мені воно саме в аудіоформаті супер добре, легко йде. Чесно, я навіть не претендую на якісь теорії щодо того, хто там і що, через те, що це в нас, по суті, трилер. Трилер сформований наполовину у вигляді подкасту. Це, походу, зараз модно. І я не знаю навіть, як я буду повноцінний відгук на неї давати, тому що оце для мене чисто розважальна річ, де, якщо чесно, я другорядних героїв навіть по імені не розрізню. Тобто в мене є повноцінна включеність в події, але, скажімо, не на Рівні, що цей міг зробити те, отут, мабуть, було отак. Я просто завжди, коли її вмикаю, я супер от просто в процесі, в потоці і сильно її поза процесом читання навіть не аналізую. Але сам формат для читання англійської, для прослуховування в аудіо мені дуже подобається. Зав'язка сюжету не те, щоб надто оригінальна, в нас є головна героїня, і багато років тому в неї виникла така ситуація, що на певному чужому весіллі вбили її подругу. І її знайшли поруч з цією подругою, теж з ушкодженнями, теж в крові, але вона нічого про те не пам'ятала. І справа в тому, що поліція її виправдила, їй не змогли висунути обвинувачення, але все її рідне містечко разом навіть з її родиною майже всією вважали, що це вона, бо ну це вписується в її характер. І насправді це на початку книги навіть нам вписується в її характер, тому що мені прям супер запала в пам'ять сцена з самого початку цієї книги, де головна героїня сидить вечеряє зі своїм хлопцем. Він не подумав, ляпнув якусь фігню, яка їй дуже не сподобалася, і вона сидить, починає в подробицях уявляти, як вона в виделку встромила йому в горлянку. А я зараз подивлюсь, до речі, скільки мені залишилося і де я зупинилася. Я, до речі, не знаю, де тут можна дивитися саме прогрес в читанні. А, о, я знайшла. Я зараз десь приблизно рівно на середині, мені залишилося 4,5 години. І я думаю, що до кінця грудня я б мала її дослухати, бо буде багато речей, де руки будуть зайняті, а голова ні, коли, знаєте, пакувати купу подарунків, прибиратися перед купою гостей. Тому я думаю, в 4,5 години ми маємо вкластися. Що ще? Давайте дістанемо сьогоднішнє пиво. Тож, улюблений момент. Мій улюблений момент – це коли ми його відкриваємо і пробуємо. У нас, до речі, вже відкрито було 6 з 12 і перевалюємо за екватор. Ух ти! О, мені подобається цей виробник, це в нас Італія, наскільки я знаю. Так, а що це в нас? Давайте почитаємо. Різдвяний темний ель від крафтової броварні в Італії. Є львівський різдвяний, а є італійський різдвяний. <laughs> Цікаво просто, чим він різдвяний. Тож, друзі, наш з вами різдвяний темний ель. Макс сказав, що я можу його забирати весь собі, він хіба що спробує. Бо в нього там свої баварсько-лагерні плани на цей вечір, а в нас з вами будуть італійські. Це прям дуже насичено, в гарному сенсі шоколадно і прям супер неприторно. Мені дуже подобається. Ну, я б 8,5 йому точно поставила, прям від щирого серця. Я не знаю, свіженьке якесь, от як для темного.
Дуже солодко.
Мені взагалі не солодко. От Макс каже, що йому солодко, але я вже помітила, що ми з ним дуже часто в цьому не сходимо, щось, що солодко мені, не солодко йому, і навпаки. Тому добре, що я одразу все забрала собі. Я тут, до речі, підчитала аж дві новели підряд, чомусь мені не захотілося спинятися на одній, але я буквально за пару секундочок вам про неї розповім, бо зараз «Гра престолів».
Вже жартувала, що я, якщо переживу цей тиждень, то це насправді буде найцікавіший і найнасиченіший тиждень грудня, тому що в мене кожен день щось відбувається цікаве. І я тут була думала, що да, як нефіг робить прочитати цю книжку до клуба. Зараз дивлюся, що сьогодні вівторок в мене півдня зараз буде зайнято, потім середа в мене зайнята вся, четвер зайнятий весь і п'ятниця зайнята вся, а в суботу в 15-й годині клуб, а я на 37-й сторінці. І насправді в мене ніколи не було такого, щоб Пратчетт в мене якось особливо швидко читався. От незважаючи на те, що він легкий і розважальний, але швидко він мені ніколи не читався. Тому подивимось, що з цього вийде. І просто з одного боку, так, я вже читала цю книгу, я маю хоч щось пам'ятати, хоч щось я може і пам'ятаю, але ну ви знаєте мої приколи з запам'ятовуванням сюжетів. Але все одно я сьогодні ввечері вам обов'язково розповім про книги, які я не дочитала за 2025 рік. Мені здається, вам аж має бути чутно, як Макс перемелює каву зараз. Ми просто, бачите, йдемо в багатозадачність. Тому я зараз розповідаю вам про дві новели, які встигла вчора прочитати, потім йдемо дегустувати каву, а потім знов говорити про книжки. І відкривати адвент косметичний, бо я вчора не відкривала і вирішила, що сьогодні відкрию з коментарями дві комірки одразу. Тож, перша новела, що я прочитала, називалася «Кішка», і треба шукати якісь синоніми до слова «дивна» і «химерна», але вона не була химерна, вона була просто дивна. І насправді я трошечки не розчаровуюся в цій збірці, а розумію, що я собі просто завищені очікування до неї набудувала, і вони мені поки не справджуються. Тут було пару новел цікавих, але от мені мало просто, щоб проникнутися стилем, мені мало, щоб проникнутися сюжетом, хоча зазвичай з оповіданнями в мене немає такої проблеми, я люблю цю форму. Але, мабуть, саме Юркі Вайнонен – це мій автор великої форми. В «Кішці» в нас було про чоловіка, в якого була кішка, але одного разу він виходить на подвір'я снідати, як завжди, і кішка до нього завжди теж приходить снідати, приєднується до нього, але цього разу її нема. І він її помічає, що вона сидить на дереві, і починає намагатися ту кішку якось з дерева дістати. Дуже важко розповідати про зав'язки сюжетів оповідань так, щоб взагалі це звучало як зав'язка сюжету, а не просто історія, яка трапилася з вами вчора в магазині. Метелик мені сподобався вже більше, тому що от він був химерний, прям дуже химерний, але там було 8 сторінок. Його треба або 3 рази перечитати, щоб вловити, прям насититися стилем, насититися цією химерністю, або йти в пошуки символів, бо, ну, мені насправді супер не вистачило. Це в нас, власне, про якусь сутність, скажімо, про оповідача, який сидить в скляній в'язниці, у вітрині, можна сказати, вдома в якогось Колекціонера, я не знаю, господаря. І господар час від часу водить відвідувачів дивитися на цю істоту, на нашого оповідача. Я просто дуже сподіваюся, що буде хоча б ще пару оповідань, хоча їх всього залишилося в збірці 4, щоб мені прям припали до душі, тому що я поставлю цій збірці четвірку. Вона заслуговує мінімум на четвірку, але до п'ятірки вона вже не дотягне. Я думаю, мені просто б хотілося поставити трошечки задовільнішу і яскравішу четвірку. Давайте потрошки рухатися в бік кави, і в нас там по дорозі якраз буде зупинка з адвентом. Тож, спочатку нам з вами треба знайти номер 15. О, обидві комірки з одного боку. Клас. Тут в нас... Ой, щось маленьке внизу. Я дістану отак. Ой, це ще одне масло для губ. Мені, до речі, дуже подобається те попереднє. Я користуюся. Це в нас з полуницями. І 16 номер. Ух ти, здається, це маска. Так, отака от маска для обличчя тут. До речі, вмивашкою з цієї серії я зараз теж користуюся, мені дуже подобається на ранок. Не їж її, не їж, ти можеш лапці потицять, але не їж. Дегустуємо каву 16-го дня. Азі забрав монетку, якою ми стираємо. Перший ковток завжди, ну, типу, такий сумнівний. Мені просто поки якась водичка трохи. Ну, щось ближче до середнього мені. Мені вона дуже кисла. Так, давайте дамо коту адвент. Тому що він щойно поїв, ми думали, він буде трошки спокійніший, але він сидить, он вже зубами розібрався з ним. Яке в нас сьогодні? 16-те ми йому давали, бо один день йому не сподобалось одне, ми йому дали друге. Що, хочеш дивитися, що в тебе тут? Дивись, в тебе тут salmon cake. Будеш це? Ти це будеш, звісно, ти це будеш. Ти жадюга мала. Ти ненажерлива котлета. Кіт, кіт, вгамуй свій апетит. Можеш собі взяти, а то... <laughs> А все, а більше нема. По одному в день. Я б теж хотіла всі цукерки зразу з'їсти, але це не цікаво. Це Колумбія Мокка, слива, кокос, папая, макадамія. Слива, до речі, так. А, ні, просто в сливи теж такий часто не дуже виразний смак кислий може бути. От як ті сливи, що ми в сільпо брали, пам'ятаєш? Від мене 7. Кіт, ти скільки ставиш?
7-5.
Він добріший за мене. Так, ну і давайте цукерку сьогоднішню теж задегустуємо одразу. І після цього я піду їсти свій оселедець під шубою. 16. О, клас. Це те, що я чекала, мабуть, найбільше. Це спелівська варіація на корівку. Це просто карамель на карамель. Це так смачно. Я тут все ще допиваю свою каву і готова розповісти вам про книжки, які я не дочитала в 2025 році. В мене, якщо я правильно рахую, їх вийшло 7. І тут невеличкий такий дисклеймер, що це саме ті книжки, які я відклала, тому що вони мені зараз не пішли в моменті, але я точно збираюся їх дочитувати колись в майбутньому. Мабуть.
Ну, 6 з 7 точно. Мені здається, що майже всі ці книжки мені здається, це soft DNF, чи м'який DNF називається в закордонному буктюбі. Так от таким яким чином я заднфила більшість книжок саме восени. І останню з усіх, до речі, я відклала собі кудись на майбутнє Дональда Бартелмі і його 60 оповідань. Я зупинилася, давайте подивимось, на 174-й сторінці. Тут оповідання не пронумеровані, тому я вам не підкажу, скільки я встигла прочитати. Але це майже третина збірки. І я з задоволенням прочитала ці 174 сторінки. Ну, добре, прям в задоволення були десь 150, потім я просто почала розуміти, що от зараз не той час, коли я хочу сприймати цю книгу. Тому що в процесі читання це був прям захват-захват, це було прям моє-моє. І думаю, наступного року я точно маю до неї повернутися. Просто 600 сторінок оповідань в напрямку постмодернізму – це насправді дуже концентрована річ. І мені здається, немає нічого дивного і страшного в тому, що мені захотілося читати її не в один підхід. Мені здається, ці оповідання мені заходять в автора більше, ніж його «Білосніжка». «Білосніжка» мені сподобалася. Але я там була аж надто поза контекстом. Тобто тут я теж себе часом відчуваю поза контекстом. Але не настільки, як було там. Вона трошечки не з таким градусом політична чи американсько-соціальна, і тому дозволяє зрозуміти себе трошечки краще. Азічка в мене тут постарався над обкладинкою, сонечко моє. Далі в мене тут лежить Джордж Мартін і його «Буря мечів». Я дуже старалась, дуже сподівалася, що в мене вийде, але здається, що ці книжки я буду перечитувати теж набігами. Здається, це найкращий підхід для мене. Ми вже були з дівчатами восени, навіть склали собі графік, скільки сторінок треба читати на тиждень, щоб до кінця, я не пам'ятаю, до кінця осені, здається, дочитати цю книгу. На цій дистанції втрималась тільки Даша, ми з Ярославою злилися. Я злилася конкретно на 318-й сторінці з десь 1070. І насправді проблема для мене читання таких книжок в тому, що коли читаєш паралельно декілька творів, то оце доволі важко дуже довго тримати на дистанції, тому що ти постійно переключаєшся на інше читання і звертатися, я не знаю, протягом багатьох місяців до цієї книжки, прям потрошку, якщо читати по розділу, для мене виявилося важкувато. Мені її треба брати якимось просто от більшими набігами, короткими дистанціями, марафонами. Ну і це прям треба дочитувати наступного року, бо ну тягнути точно не хочеться. Мені здається, аж полиця прогнулась під нею. Вже згадувала Дона Деліло і його «Підземний світ», книжка, з якою я встигла прочитати, мені здається, сторінок 50 буквально. На 53-й сторінці я зупинилася, але насправді можете подивитися на цей шрифт, він дуже немилосердний. Мені здається, я ті 50 сторінок читала тоді півдня. І такий цікавий ефект вони для мене мали. От з одного боку, це в нас теж постмодернізм, Але він якийсь трошки звичніше реалістичний, я не знаю, як сказати. Тобто автор пише просто, в нас тут був бейсбольний матч, і просто про людей, які сидять, його дивляться. Люди відомі свого часу, люди, які просто там, хлопчина, наприклад, взагалі пробіг туди без квитка. І це одночасно історично-політичне, це одночасно соціальне, і от здавалося б, от нічого там аж такого не відбулося динамічного або яскравого, щоб так запам'ятатися чи чогось такого, чи на якомусь емоційному рівні, але я досі думаю про ці 50 сторінок. Я постійно думками повертаюся до цієї книжки, і мені здається, якщо я її прочитаю повністю, всі ці 730 сторінок, неможливо маленьким шрифтом, то в неї могли б бути всі шанси потрапити в найкращі книги року. Вона якась неймовірно насичена, вона якось настільки оцей побут яскраво малює. Це має бути прям захват, і це теж в мене конкретний план на наступний рік. Вже розповідала вам про формат, в якому я хочу читати книжки свого року народження. Власне, це книжка 97-го року. Хоча, мені здається, контенту тільки довкола цієї книжки вистачило б на ціле відео. Дві книжечки англійською я, мабуть, залишу на кінець, а тут в мене ще «Міжзоряний мандрівник» від Джека Лондона, і я була впевнена, що в мене була тут закладинка, але чомусь її зараз тут нема. Насправді ми цю книжечку обирали з друзями на книжковий клуб, але ми прочитали перші 30, 40, 50, я точно зараз не згадаю сторінок, і хтось вирішив, що далі читати не буде, хтось вирішив просто її поки що відкласти. Якось вона не дуже сильно нам пішла. Мені начебто в процесі було окей, але от <laughs> я не можу сказати про неї те, що я, наприклад, казала щойно про Дона Делілло, я думати про неї більше не думаю. Я не впевнена, чи насправді я б хотіла її дочитувати. Я дуже багато чула цікавого довкола цієї книги. Я її почала читати, насправді вона виявилася не зовсім тим, чим я очікувала. Я, мабуть, очікувала трошки менше езотерики. Не знаю, з чого б я це очікувала, але вже так склалося. Ну і насправді, може, мені вже просто час визнати, що Джек Лондон оповідач не мого типу, не того типу, що мені подобається, скажімо, незважаючи на те, які теми він піднімає. Хоча, насправді, Мартін Іден мені подобається. І це книга, яку я взяла в першу чергу через її описи, через її ідею. Але, от знову ж, я не впевнена, що в виконанні Джека Лондона мені варто надто покладатися на реалізацію цієї ідеї. Може, мені просто треба вже нарешті попрощатися, бо я постійно підступаюся до автора і доволі часто це виходить щось суперпрохідне. В мене насправді такі самі стосунки з Бредбері. Є щось, що мені подобається, але більшість залишає мене дуже холодною. Але я думаю, оця книжечка в мене ще постоїть на поличках, тому що, я думаю, через один-два влогмаси ми з вами організуємо щось типу підсумкового анхолу 2025 року.
Бо я так дивлюсь на свої полички і розумію, що є книжки, з якими я готова попрощатися, тому що треба звільняти місце для наступників. Думаю, ця в їхньому списку не опиниться. Далі книжка, яку я 100% буду продовжувати читати. Я не впевнена, що аж прям минулого року, тому що в мене тут знову фентезі, правильно? Та, Мартін до цього був. На лезі клинка від Джо Аберкромбі я її прочитала на 150 сторінок, і от буквально те саме, що в мене було з Бартолмі, перші 120, скажімо, мені пішли в задоволення буквально на одному подиху, потім я зрозуміла, що воно мені не йде, що я топчуся на наступних 30 сторінках, що я не можу туди пробитися, що воно мені зараз не йде, і тому я вирішила її відкласти, незважаючи на те, що вона в мене була на спільному читанні. Але мені це читання взагалі не пішло в плюс, тому я відклала її до кращих часів, буду просто чекати, поки мені захочеться. Тому що з фентезі, як я зрозуміла, мені треба тільки так, інакше буде дуже погано. Насправді, поки що за ці 150 сторінок я для себе не відкрила тут чогось прям особливого. Ні в сюжеті, ні в героях, ні в оповідці, але я знаю, що просто треба читати більше, бо це має бути фентезі прям на мій смак, я сподіваюся. Далі в мене книжка, яку я б хотіла дуже дочитати теж наступного року. Це в мене багатостраждальний гул від Г'ю Гоуї. Це книга, яку, мені здається, спонсори вже дуже втомилися бачити в моїх книжкових планах. Вона там була, я не знаю, мабуть, місяці 4-5 підряд. Я її читала, читала, я її в аудіо слухала, і що я з нею тільки не робила. І так я й зупинилася на 300-й сторінці, це навіть трошки більше за середину. От просто це була книга, яка потрапила не в свій час, а через що я, власне, на аудіо потім переходила. Знову ж, тут дрібний шрифт. І якби тут був просто дрібний шрифт, це одне, а враховуючи, що це книжка англійською, це ще додає зусиль, які треба прикладати. Окрім того, тут не сама легка лексика, це додає ще більше зусиль, які треба докладати. І разом ці три пункти складаються в картину, що вона мені йшла прям супер повільно. Я була перейшла на аудіо, в аудіо в мене була та сама ситуація, що я просто не могла на ній зосередитися. Там не такого рівня лексика, що мені її важко сильно сприймати, от просто я слухаю хвилину і все, мої думки полетіли кудись, що взагалі не стосується книги, тому що, четвертий пункт до всіх, що я казала про до цього, вона дуже повільна. Тут дуже багато деталей, тут дуже не швидко розгортаються події, вона дуже занурена в героїв, які від себе оповідають якусь сюжетну лінію, і я це все дуже люблю. Але, скажімо, в цій формі, в той час, коли я її брала, воно мені от не пішло. Це у нас взагалі трилогія, я вже придбала собі другу частину, була там вже шрифт трошечки кращий. Сподіваюсь, хоча б з тією в мене фізично нормально складеться. А тут, я не знаю, може я б собі на Кіндлі її взяла паралельно, якщо десь вихоплю на знижках чи щось таке. Там хоча б шрифт можна робити приємного розміру. Чи просто пробуватиму в інший час. Тому що А знаєте, інколи ви відкладаєте книгу, зараз вона вам не йде, а потім ви розумієте, що о, зараз я спробувала знову, і воно йде прям ідеально. От як в мене було з останньою імперією Сандерсона. Сподіваюсь, в мене так само вийде з Вул, і я встигну другу частину прочитати до того, як вийде третій сезон Сайло. І третя книжечка — це єдине, що я не дочитала на Кіндлі за 2025 рік, і це знову в нас фентезі. От розумієте просто, наскільки рідше мені треба брати цей жанр, ніж я його насправді беру. В мене тут Трес зі Смарагдового моря від Брендона Сандерсона англійською, яку я брала собі на читання влітку. Мені здавалося, що це прям має бути воно. Потім виявилося, що море тут не зовсім стандартного поняття. Але от просто та ситуація, що коли в тебе на читанні паралельно декілька книжок, то те, що тобі зараз заходить менше, ти відкладаєш, забуваєш, рідше до нього повертаєшся. Те саме я пробувала її в тому числі паралельно і в аудіоформаті. В мене на Евранді, якщо прогортати, мені здається, купа незакінчених книжок через те, що я міксувала отак формати. І от начебто добре вона мені йшла, і от начебто мені подобалося, але це було подобалося без особливого захоплення. Ну прикольно, ну мені приємно там знаходитися, але знову ж, якщо обирати, то це не те, до чого мені в першу чергу хотілося повертатися, і я одного разу просто перестала до неї повертатися. Я думаю, що я її колись дочитаю. Я думаю, що колись зі мною трапиться настрій, коли мені захочеться її дочитати, але от це не та річ, де я буду казати, що от наступного року мені б хотілося, не знаю. От буду чекати і дивитись. Тож, друзі, в мене на сьогодні все. Як завжди, сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Обов'язково лишайте свої коментарі, і ми з вами вже зовсім скоро зустрінемося у наступному влогмасі.